Рональд Вільсон Рейган – сороковий президент США, який запам'ятався своїми реформами та сильною політикою по відношенню до Радянського Союзу. У цьому відео ми поговоримо з вами, яким був Рейган до президентства та чим запам'яталися для Америки два терміни правління Рональда Рейгана. Переходимо до відео. Рональд Вільсон Рейган народився шостого лютого тисяча дев'ятсот одинадцятого року в місті Тампіко, штат Іллінойс. Його батько Джон Едвард Рейган був ірландського католицького походження, а мати Неллі Вільсон Рейган мала шотландсько-англійське походження. Через алкогольну залежність батька сім'я жила в скруті, що вплинуло на ставлення Рональда до алкоголю. Сім'я часто переїжджала, а в тисяча дев'ятсот двадцятому році оселилася в місті Діксон, де Рейган проявив інтерес до акторства, спорту і оповідання. Він отримав перше визнання, працюючи рятувальником у Ловел Парк, де, за легендою, врятував сімдесят сім людей. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Рональд закінчив середню школу і вступив до коледжу Юрика на факультет економіки і соціології. Він був активним у студентському житті та спорті. Попри невисокі академічні успіхи, Рейган зберігав віру в добробут людей, що сформувалося під впливом його матері і протестантської церкви. Мріючи про сценічну кар'єру, він почав працювати на радіо в штаті Айова після закінчення коледжу у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. У тисяча дев'ятсот тридцятих Рональд Рейган переїхав до Лос-Анджелеса і розпочав акторську кар'єру. Він знявся у сімдесяти семи фільмах і серіалах, переважно на другорядних ролях, виконуючи ролі ковбоїв і романтичних героїв. Найкращим своїм фільмом Рейган вважав «Королівський порядок» тисяча дев'ятсот сорок другого року, хоча критики виділяють «Вбивці» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Його популярність у Голлівуді дозволила йому стати головою профспілки акторів і отримати зірку на Алеї Слави. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Рейган вступив до армійського резерву, а у тисяча дев'ятсот сорок першому – до лав армії. Через поганий зір його служба обмежилася участю у зйомках навчальних і патріотичних фільмів для армії, що стало продовженням його кінокар'єри. тисяча дев'ятсот сорокового року він, тоді актор, одружився з акторкою Джейн Вайман, і невдовзі в них з'явилась донька Морін. тисяча дев'ятсот сорок першого року подружжя всиновило хлопчика Майкла. Проте шлюб Рональда і Джейн тривав недовго. Цей шлюб розпався тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Рейган одружився вдруге з акторкою Ненсі Девіс, яка незабаром після весілля залишила кар'єру. «Моє життя по-справжньому почалося лише тоді, коли я одружилася з Ронні», заявила вона в одному з інтерв'ю. У цьому шлюбі народилися син Рональд Прескотт і донька Патриція. Початок політичної кар'єри Рональда Рейгана пов'язують ще з голлівудським етапом його життя, а також з подальшою роботою представником корпорації General Electric.
Спочатку Рейган був членом Демократичної партії США, але вже тисяча дев'ятсот шістдесят другого року перейшов до республіканської. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в житті Рейгана з'явилися особливі люди – нафтопромисловець-мільйонер Генрі Сальваторі та заможний бізнесмен, власник мережі магазинів і контор із продажу автівок, виробництва компанії Ford Motors Голмс Таттл. Саме Таттл разом зі своїми впливовими друзями вирішив висунути кандидатуру Рейгана на посаду губернатора Каліфорнії від республіканської партії. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на партійній конвенції Рональд Рейган виголосив свою знамениту промову «Час обирати» на підтримку республіканського кандидата в президенти Баррі Голдвотера, після чого йому було запропоновано виставити свою кандидатуру на пост губернатора Каліфорнії, на яких він перемагав тисяча дев'ятсот шістдесят шостого та тисяча дев'ятсот сімдесятого року і відповідно був двічі губернатором Каліфорнії. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого та тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Рейган двічі виставляв свою кандидатуру в президенти США на первинних виборах від республіканської партії, але обидва рази програв. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Рейган кинув виклик чинному президенту Джеральду Форду. Стратегія полягала в перемозі на кількох первинних виборах завдяки завчасному старту кампанії Форда. Розуміючи, що в партії зараз сильно відбувається вплив поміркованого крила, Рейган вибрав помірно налаштованого республіканця сенатора Річарда Швайкера як свого кандидата у віце-президенти. Після прийняття Рейганом рішення про балотування у президенти в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, Ненсі Рейган спочатку була проти, вважаючи, що президентська кампанія сильно вплине на їх сімейні відносини, але в результаті активно допомагала йому. Під час кампанії дружина контролювала багато процесів, організовувала прес-конференції, стежила за персоналом. Першу кампанію Рональд програв на попередньому етапі іншому кандидату від республіканської партії, тому ж Джеральду Форду. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року настав час нових виборів. Рональд Рейган вирішив взяти участь у виборах президента. Лише з третьої спроби тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Рональду Рейгану вдалося виграти первинні партійні вибори і стати кандидатом у президенти від республіканської партії на виборах. Своїм віце-президентом Рейган обрав Джорджа Буша старшого. Від демократичної партії його опонентом був Джиммі Картер, чинний президент США. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року пройшли перші дебати між кандидатами, а саме Андерсона і Рейгана. Картер відмовився йти на дебати, адже там був присутній Андерсон. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року пройшли дебати між Рейганом і Картером. На виборах Рейган переміг Картера, перемігши в сорока чотирьох штатах, зібравши чотириста вісімдесят дев'ять голосів вибірників. Картер же переміг у шести штатах, зібравши сорок дев'ять голосів вибірників. Таким чином, Рейган у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вступив на посаду президента США. Інавгурація Рейгана пройшла двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Став президентом Рейган у поважному віці. Йому вже виповнилося сімдесят років.
Рейган позиціонував себе як сильного лідера, який не боявся нічого, навіть загрози від Радянського Союзу. Рейган обіцяв посилити боротьбу із впливом Радянського Союзу на світ, а також він обіцяв змінити економічну ситуацію в США на краще, те, що не зміг зробити його попередник Джиммі Картер. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Рейган пережив замах на себе, коли куля психічно неврівноважного Джона Гінклі зрикошетила від авто і застрягла у президента в легенях. Це було помічено не відразу. Рейган дістався до клініки, вийшов з машини і, прийшовши до лікарів, поскаржився на утруднення в диханні. Згодом лікарі прооперували президента і витягли з нього кулю. Коли Рейган прибув у лікарню, то запитав у лікаря: «Я ж, надіюсь, ви республіканець?» І лікар відповів: «Сьогодні ми всі республіканці».
Existence and character remains the most compelling argument for an open world.
Однак ця історія мала й дотепне продовження. Виступаючи у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Західному Берліні, Рейган почув ляск повітряної кульки, який нагадував постріл.
We're reminded of the many traditions of openness and democracy that have marked the history of this city. America missed me.
Люди оцінили почуття гумору президента. Рональд Рейган став першим президентом США, який подолав прокляття американської політики. До Рейгана всі президенти США, обрані в рік, який без остачі ділився на двадцять, гинув або помирав до кінця терміну своїх повноважень. Це пов'язували з легендою про вождя індіанців Текумсе, який так прокляв американців. Через кілька днів після того, як Рейган пережив замах на нього, журналіст Джек Андерсон написав, що президент або спростував забобони, або мав дев'ять життів. На посту президента висунув ряд нових політичних і економічних ініціатив, які під час перебування на посту губернатора президент Рейган дотримався стратегії найменшого втручання уряду у регулювання економіки, скорочення державних витрат, зниження податків, контролю над інфляцією. Подібна економічна політика пізніше отримала назву рейганоміка. А основними пунктами рейганоміки були: перше – зниження темпів зростання державних витрат, зменшення рівня оподаткування і зменшення впливу держави на економічний розвиток. Подолання економічної кризи здійснювалося впровадженням системи реформ і заходів, таких як відмова від кейнсіанських принципів державного регулювання економіки, які перестали себе виправдовувати, та повернення до економічних концепцій неоконсерватизму та неолібералізму, монетаризму, жорсткі антиінфляційні заходи, зокрема, скорочення видатків державного бюджету і федеральних соціальних програм із заміною програмами штатів та муніципалітетів, стимулювання інвестицій значним зниженням податків на корпорації з сімдесяти до п'ятдесяти відсотків, а потім до тридцяти чотирьох відсотків та фізичних осіб з високими середніми доходами з п'ятдесяти до двадцяти восьми і п'ятнадцяти відсотків та звільнення від оподаткування шести мільйон громадян з низькими доходами, дерегуляція підприємницької діяльності, лібералізація процентних ставок за банківськими депозитами, що призвело до підвищення ставок і припливу іноземних капіталів до банків США, Зняття обмежень на проведення прямого інвестування промисловості комерційними банками, які були запроваджені ще урядом нового курса президента Франкліна Рузвельта, а наслідками рейганоміки були приток закордонних грошових коштів до американських банків, підвищення завантаженості промислових потужностей з сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків, скорочення безробіття з одинадцяти до п'яти з половиною відсотків, зростання питомої частки США у промисловому виробництві капіталістичних країн з тридцяти двох до тридцяти п'яти відсотків та їх товарообігу з вісімнадцяти відсотків до двадцяти одного відсотка і санації національної економіки в цілому. Варто лише відзначити, що протягом перших трьох років свого президентства Рейган щороку знижував прибутковий податок на десять відсотків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, коли я посів президентське крісло в Білому домі, згадував Рейган про початок свого президентства, волокна воєнного м'яза були настільки атрофовані, що наша здатність успішно відбити можливу атаку з боку Радянського Союзу була дуже сумнівна. Винищувачі не літали, бойові кораблі не плавали. Наші найкращі сини і доньки покидали військову службу, моральний стан добровольчої армії перебував у занепаді, наше стратегічне озброєння десятиліттями не модернізувалося. Водночас Радянський Союз створював воєнну машину, яка загрожувала перевершити нашу на будь-якому рівні. Мені хотілося сісти за стіл переговорів, щоб покласти край цій безглуздій політиці взаємного гарантованого знищення. Але для цього Америці насамперед потрібно було збільшити свою воєнну міць. Тоді ми могли б вести переговори з позиції сили, а не слабкості. Перший термін ознаменувався безпрецедентним тиском на ес ер ес ер шляхом розміщення ядерного арсеналу в країнах Західної Європи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому у своїй промові він проголосив ес ер ес ер імперією зла, відмовився від політики розрядки, що виразилося в прямій конфронтації з комунізмом, перегонами озброєнь і підтримкою антикомуністичних рухів у всьому світі. Його адміністрація доклала величезних зусиль для ліквідації сандиністського режиму в Нікарагуа. Зброя, гроші та інструктаж надавалися людям, які боролися з урядом Контрас, а навчені Це Ер У Командос ставили міну в нікарагуанських портах, що призвело до підриву кількох радянських торгових суден. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього Рейган віддав наказ здійснити збройне вторгнення в Гренаду. Здійснювалася активна масована підтримка сил опозиції, що діяли проти контингенту радянських військ в Республіці Афганістан. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року була оголошена довгострокова та широкомасштабна програма по досягненню військової переваги в космічному просторі, так звана Стратегічна оборонна ініціатива або програма зоряних воєн, що мала своєю метою максимально економічно ослабити ес ер ес ер.
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року розпочалися нові вибори президента. Рейган переміг первинні вибори в партії і, відповідно, став кандидатом від республіканців. У ході президентської кампанії тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року запустив ефективну телеінформаційну кампанію «Ранок в Америці» і на президентських виборах тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року отримав значну перемогу над кандидатом від Демократичної партії Волтером Мондейла, отримавши п'ятсот двадцять п'ять з п'ятисот тридцяти восьми голосів вибірників і поступившись лише в рідному штаті Мондейла і в окрузі Колумбія. Друга інавгурація Рейгана пройшла двадцятого і двадцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Другий термін президентства був відзначений значними кроками вперед до закінчення Холодної війни. Хоча у вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостих роках радянсько-американські відносини пережили чимало шпигунських скандалів. Провів Рейган кілька зустрічей. Перша в Рейк'явіку в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, вступивши в переговори з генеральним секретарем Ц К К П Р С Михайлом Горбачовим, що призвело до підписання у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності між ес ер ес ер і США. Пізніше лідери двох країн провели переговори про скорочення ядерного арсеналу. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Рейган віддав наказ про завдання авіаударів по Лівії. В ході епідемії СНІДу, яка розгорілася в США всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, уряд Рейгана через ЗМІ вів пропагандистсько-просвітницьку роботу серед молоді. Президентська адміністрація виявилася замішаною в безлічі скандалів, найбільшим з яких стала справа Іран-Контрас. Щоправда, цей скандал майже не позначився на рейтингу довіри виборців США. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році відбулося обвальне падіння цін на нафту, що економісти пов'язують із зовнішньою політикою Рейгана по підриву основної статті експорту ес ер ес ер. Також Рональд Рейган був відомий своїм гумором. Президент дуже любив жартувати про Радянський Союз. Ось один із жартів. Я не розповідав це Горбачову.
I didn't tell this one to Gorbachev. You know, there's a ten-year delay, delay in the Soviet Union of delivery of an automobile.
Знаєте, треба було чекати десять років у черзі, щоб купити машину у Радянському Союзі. Нам казали, що автомобіль є лише в одній з семи сімей у Союзі.
And only one out of seven families in the Soviet Union own automobiles.
Треба було чекати десять років у черзі.
There's a ten-year wait. And you go through a, quite a process when you're ready to buy, and then you put up the money in advance.
Щоб купити машину, треба було пройти складну процедуру, дати аванс.
And this happened to a fellow, and this is their story that they tell, this joke, that this man, he laid down his money, and then the fellow he was in, was in charge said to him, okay, come back in ten years and get your car.
Ось один чоловік, так прямо не той анекдоти розповідають, приніс авансом. Продавець каже: «Добре, приходь через десять років за машиною».
And he said, morning or afternoon?
Е, він питає, зранку чи ввечері?
And, <clears throat> and the fellow behind the counter <laughs> says, well, ten years from now, what difference does it make?
Продавець відповідає: це ж буде лише через десять років. Яка різниця? І він каже: а зранку до мене приходять водопровідники.
And he said, well, the plumber's coming in the morning.
одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Рейган готувався до традиційного суботнього радіозвернення до американців. Виступ мав починатися словами: «Мої співвітчизники-американці, я радий повідомити, що сьогодні підписав указ, що дозволяє учням, що входять в релігійні групи, почати користуватися правом, якого у них не було занадто довго, свободу збиратися в державних середніх школах у позаурочні години, як це дозволено учням-учасникам інших груп». Проводячи перевірку мікрофону перед виступом, Рейган несподівано пожартував, змінивши свій текст.
My fellow Americans, I'm pleased to tell you today that I've signed legislation that will outlaw Russia forever. We begin bombing in five minutes.
Жарт Рейгана став надбанням громадськості. Офіційна реакція ес ер ес ер була досить різкою і послідувала у вигляді заяви ТАСС. ТАСС уповноважений заявити, що в Радянському Союзі з осудом ставляться до безпрецедентно ворожого випаду президента США. Подібна поведінка несумісна з високою відповідальністю, яку несуть керівники держав, насамперед тих, які володіють ядерною зброєю, за долі своїх народів, за долі людства. Іноді висловлюється припущення, що Рейган зробив заяву з розрахунком на її оприлюднення, хоча підтверджень цьому немає. Слід зазначити, що до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року міжнародні обставини досягли одного з піків напруженості після Другої світової війни, а в США в листопаді мали відбутися чергові президентські вибори, на яких Рейган балотувався на другий термін. Один із журналістів згадував, радянська пропаганда вичавила тоді максимум можливого з цього жарту штатівського лідера. Я досі пам'ятаю жах, що охопив мене, першокласника, коли дорослі дядьки з посиланням на Рейгана повідомили, що атомна війна може початися хоч завтра. Рейган не вперше жартував подібним чином при перевірці мікрофону. Так, дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він почав своє звернення випадом. Вчора польський уряд, військовий диктаторський режим, купа недолугих паршивих бомжів. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Рейган вирушив до Західного Берліну. Там, виступаючи біля Берлінської стіни, він закликав Горбачова знести цю стіну нарешті.
Gorbachev, Mister Gorbachev, tear down this wall.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий – це останній рік на посту президента, адже за законодавством Рейган не міг більше висуватися в президенти, та й він сам хотів відійти від справ. Новим президентом став Джордж Буш-старший, який був двічі віцепрезидентом за Рейгана. Після завершення свого другого президентського терміну в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Рональд Рейган відійшов від активної політики, але залишився важливою фігурою національної сцени США.
Його постпрезидентське життя можна поділити на кілька ключових етапів. Рейган оселився разом із дружиною Ненсі в Бел-Ейрі, районі Лос-Анджелеса, Каліфорнія. Він заснував президентський фонд Рональда Рейгана, який займався фінансуванням його президентської бібліотеки та музею в Сімі-Веллі, Каліфорнія. Лібрарія стала місцем, де проводилися різні освітні та дослідницькі заходи. Колишній президент часто виступав на конференціях, заходах і активно підтримував республіканську партію, хоча з часом його публічні виступи ставали рідшими. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Рейган опублікував мемуари An American Life, де поділився спогадами про своє дитинство, політичну кар'єру та президентство. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Рейган зробив публічну заяву, що йому поставили діагноз хвороба Альцгеймера. Він мужньо визнав цей факт і закликав суспільство до розуміння та підтримки досліджень цієї хвороби. Після цього він і його дружина Ненсі вели переважно усамітнений спосіб життя. Хвороба Альцгеймера поступово обмежувала його можливості, і до кінця дев'яностих він уже не з'являвся на публіці. Його дружина Ненсі взяла на себе роль опікуна і займалася його доглядом. Пізніше стало відомо, що під час свого президентства Рейган пережив лікування раку товстої кишки. Повідомлялося, що перша леді Ненсі Рейган навіть найняла екстрасенсів та астрологів, щоб спробувати захистити свого чоловіка від наслідків прокляття Текумсе. Однак син Рейгана, Рон Рейган, виявив у своїх спогадах, що президент Рейган почав проявляти симптоми хвороби Альцгеймера вже на першому терміні президентства. дві тисячі першого року в Рейгана сталося горе. Від раку померла його старша донька Морін Рейган. Їй було шістдесят років. п'ятого червня дві тисячі четвертого року Рональд Рейган помер у віці дев'яноста трьох років у своєму будинку Бел-Ейрі. Його смерть викликала широкий резонанс у США та світі. Рейгана поховали одинадцятого червня з державними почестями, а його похорон став одним із найбільших в історії США. Поховали його на території бібліотеки, яка носить його ім'я. Дружина Рейгана, Ненсі, пережила чоловіка на дванадцять років і померла у віці дев'яноста чотирьох років дві тисячі шістнадцятого року. Рональд Рейган залишив величезний слід в історії США. Його внесок у завершення Холодної війни, економічні реформи та роль у формуванні сучасного консерватизму зробили його однією з найвпливовіших постатей двадцятого століття.